Я всіх вітаю, хто до мене зазирнув сьогодні. Зараз вам розкажу епопею зі своєю насосною станцією. Все вам покажу зараз. У мене ж є скважина, так? І минулий раз, в принципі, я воду ніколи не підіймала сама. Тобто на зиму я цю станцію скважина і до неї станція. Марина в мене така італійська. Дуже-дуже вже багато років, дуже вона старенька. От, але працює, все нормально. Но на осінь я знімаю її. Ми знімали, чоловік в мене був, і це чоловіча дуже робота, бо вона важка дуже. Треба її знімати восени, вилити з неї повністю воду, тому що я ж тут не проживаю, там в нас дуже холодно. Зараз я вам все покажу, де воно і що воно. І зливати треба воду, бо якщо там залишаться якісь краплі води, потім вже ці всі крани, вони навесні можуть полопатися, і це знов купувати, і ну, це таке. Воно виходить із строю. І по-друге, ще, чому я її знімаю? Я її віддаю сусідям, бо все ж таки вона дуже дорога, зараз вона коштує дуже дорого. І якщо залізуть і вкрадуть, розумієте, це, ну, тому ми її ховаємо, на зиму ми її ховаємо. Це не дуже добре, що ми її весь час рухаємо, ну нема іншого в нас виходу. Якби, може, я тут жила, то я б її десь в кімнаті поставила, да і все собі. А так треба вивозити. І вивозила, там в мене знайома вже на станції, і вивезли, одним словом, восени вивезли, оце вони мені привезли. Я минулого тижня її заперла, вона дуже важка, я не пам'ятаю, як я її тягнула. Хлопець, правда, мені прямо поставив під поріг, і я її вже через поріг оцей, боже, як я її тягнула, це треба було бачити. Це в мене клізма стоїть. <laughs> Це я воду набирала, якщо щоб ви не думали, для чого це клізма ця стоїть. Це я підіймала воду минулий раз. Там треба заливати водичку. Це для цього клізма. Одним словом, я її заперла і спробувала сама підняти воду. Це було на тому тижні. І в мене нічого не вийшло. Воно так гуло, знаєте, так у-у-у, і все. Якби мотор не запускався, розумієте, все. Я була дуже розстроєна. Це, ну, без води тут ніяк. Ніяк. Ти приїжджаєш, тим більше, що я тепер буду приїздити тільки раз на тиждень, да, на 2 дні. Все, хто без поливу, тут все подохне. Бачите, вже сухо, вже треба, ну, може, там будуть дощі на тому тижні, ну, в принципі, вже треба все поливати, все. Ну, ви знаєте, що вода – це все. Так, і зараз я вам покажу, тут в мене так не дивіться, тут зараз в мене так не прибрано. Тут у нас отака кімнатка ще є.
Колись ми хотіли з чоловіком зробити тут другу кімнату. Взагалі, це такий сарай. Це продовження мого сараю, в принципі. В них тут, людей, які тут жили, ну, хата в мене стара, да, і тут в них корова стояла. Бо раніше корова це була саме головне, це була корова. І вони держали при хаті її. Ну, тобто вона, ну, вважайте, тут хата вже, да? Там кімната, тут хата. А тут корова в них сиділа, стояла, чи лежала, чи що вона там робить. <laughs> От, а тут у нас така кімната, бачите, ми тут на зиму все скидуємо. Тут, от, бачите, яка тут стіна, все. А там далі вже, там сарай наш іде. Бачите, що тут робиться? Оце таке. Оце отака стеля тут, бачите, там так просто тряпку так підвисили, щоб не сипалось нічого. От. Це для красоти, для естетики. <laughs> Жіночка для естетики, це мама повісила. От, тут диванчик в мене стоїть. В принципі, тут літом, коли дуже спекотно, тут спати чудово. Отакий, бачите, отаке висить, це такий раритет висить тут. Ну, це таке. <laughs> Непрацюючі часи. От, ну, коротше, ну таке. Бачите, я тут храню велосипеди, оприскувач мій, ну, все, що тут тільки можна, ми тут складаємо. І тут в мене оце в закутку стоїть ця станція. От бачите, зараз, ну, тут темно, погане тут освітлення. Ну, я буду, ну, надіюсь, що ви побачите. От бачите, отака станція. Отам скважина. Отам скважина, бачите, труба. І оце станція. Взагалі вона була, оце було тут зверху. Отака вона, висока була. Але Сергій, мій другий цей чоловік, що з яким я зараз розлучена, він отак її розтеребанів. Він так зробив, щоб було зручніше ось до тієї труби її підключати. От. Ну, одним словом, ось таке. Тут теж вже самі ставили оцей такий електронний вимикач. От. Щоб станція вимикалась. Тут раніше стояв такий, ну, інший. Ну, це все вже ставили потім. Крани, все мінялося вже 10 разів. Ну і все. І я не змогла підключити. Вона так, коли включала, так гуділа, так, знаєте, у-у-у, все. Це я вам розповідаю, вдруг у кого раптом, у кого така станція і якісь буде проблеми, і може така от жінка, як я, одна, да, без чоловіка. Ну, без чоловіка це таке треба, знаєте, тут розумітись на цьому. От. Ну і все, я ж перший раз так сама цим займаюся. У нас тут таке село, ну нікого нема. Сусід Коля на якоїсь халтурі побіг, нема його попитати, попросити, щоб допомогли, щоб подивитися. І він треба розбиратись все ж таки в цих станціях. От, нема чоловіків, ну нема нікого, ні п'яниці, ні алкоголіка, нікого нема, що попросити ні за бутилку, ні за гроші. Розумієте, оце таке.
І, коротше, я цьому дядьку, ну він дуже, дуже симпатичний, дуже приємний такий чоловік. Я вже його позвонила, кажу, ось так і так, ви мені колодязь чистили восени. Я кажу, може, ви розбираєтесь в цих станціях, може, ви мені допоможете. Він каже, ну добре, я під'їду. І він оце вчора під'їхав, вчора. І наче почав дивитися, ну він розбирається. І що він побачив? Значить, ось тут, бачите, оця така штучка, оце накладна, а там такий пропелер стоїть, який оце гуде. Да? І він коли зняв, так, і воно так включив, і воно він рукою його торкнувся, і він запрацював, друрррр, і станція почала працювати. І вода одразу піднялась, бо я вже заливала минулий раз, я ж сама намагалась підняти воду, я ось тут заливала, там все робила. І вода піднялась за секунду, тобто вода є в скважині, це вже чудово. І він почав тут його крутити. Без того, щоб торкнутися його рукою, да, додатково, воно не крутиться. Хоч ти, хоч кол на голові тиши. Я вже масло йому якесь принесла. Кажу, може його змастити. Він вже і мастив, і трогав, і мацав. Ні. Не виходить. То він думав, думав і каже, треба оце розкрутити. Розкрутив мені оцю штучку, вона зараз просто під напругою, ось тут, бачите? Ось тут отака система. Оце називається якийсь... Ну, все, в мене вже випало. Випало з голови. Хотіла вам розказати вже все. Оцей якийсь ні, стартер, ні. Господи, люди добрі, о, Боже, допоможи мені. Не знаю, не пам'ятаю, як він. Оце штучка, бачите? Він сказав, що, скоріш за все, оце вона вже погано працює, не працює. Ну, як він називається, все випало з голови. Вибачайте. От, треба нову. Він її зняв, оцю стару. Каже, я заберу. От дома і син купить вам. Я говорю, купіть мені, будь ласка, я ж не знаю, де, куди. Після роботи куди їхати, на які радіоринки, кажу, я вас дуже прошу, хай син купить, я йому заплачу, все, все. Добре, добре. Сьогодні вранці він мені дзвонить і каже, ви знаєте, ми перевірили, син там перевірив якось її, цю штучку вашу. Так, вона не працює, 100%. Ну, в мене, каже, є така штучка, але вона мощніша, ніж ваша, більш мощніша. Її як би не можна тримати на вашому. Ну, давайте я приїду, поставлю її, і ми хоч перевіримо, чи в цьому загвоздка, розумієте? Я кажу, боже, ну приїздіть. І він оце приїхав тільки що. І поставив оцю свою. Бачите, вона і велика, більш велика така, бо тут не закривається. Тобто і вона мощніша, більш, да, більш міцна, чим та.
І він її поставив, і все. І ця штука закрутилася. Тобто поломка була от в цій оцей деталі, які я не пам'ятаю, як називається. Какой-то концентратор. О, якийсь чи концентратор, чи концентрат, о, щось таке, воно називається. Вирішили як? Вже вода текла в мене, все ми перевірили, вода іде, все чудово. От. І він мені сказав, щоб я купила. Ви купіть, каже, пойдіть вже, воно в якомусь магазині електротоварів, воно скрізь продається. Я вам, каже, оту вашу стару вишлю на Viber, сфотографую, і ви купите, і самі навіть поставите. Я кажу, може, я вас визову знов? Ні, каже, тут нема нічого складного. Оцю витягнете, оці клемки туди підключите, тільки, каже, <laughs> ви вимикайте ток, <laughs> бо довбане вас. Ну, я думаю, добре, добре, все. Тому ось таке діло в мене. Ну, я просто це чому показую, розказую. Може, в когось така ситуація теж буде. Знаєте, ми ж зараз, якщо що, то зразу в інтернет щось шукати. І я дуже багато теж дивлюсь, якщо в мене щось таке, от, я тут же в інтернет. А нема такого. А може хтось оце подивиться, і йому буде якась допомога. Десь, може, теж така ось є жінка без чоловіка. Ну, бачите, без чоловіка все ж таки погано. Ой, без чоловіка погано. Він поїхав, коротше, цей дядько. Я вже така довольна, я вже така довольна, <laughs> що я, в принципі, вже з водою. Він сказав, ну, так як ця штучка, вона більш мощніша, він сказав, що не можна постійно користуватися. Так, ви можете там собі відро води набрати, якщо вам дуже треба щось полити, ви можете. Пару відер ви можете набрати. От, але, в принципі, купуйте і поставте то, що треба. От. Фух, мені аж полегшило на серці. Правда, що я тепер з водою. Вибачайте, що так все вам сумбурно розповідаю, але щоб ви теж знали, що ось таке буває. От. Так що <laughs> я дуже довольна. Буде тепер моя полуничка полита. Все, всім дякую за увагу.